Іван Довгун із Волині все життя пропрацював сільським фельдшером. Каже, ще при газовій лампі понад 10 років приймав пологи у породіль. На своїм віку допоміг з'явитися на світ понад 600 малюкам, і жодної помилки не було, розповідає чоловік. А все тому, що народний лікар використовує досвід кількох поколінь. Навіть більше, Іван збагатив народну медичну енциклопедію власними надпрацюваннями. Сьогодні 75-річний дідусь ділиться секретами, що дорожчі від золота.
Волинський цілитель, людина від Бога, народний лікар. Так називають Івана Довгуна ті, кому пощастило з ним зустрітися. Сам же 75-річний дідусь від гучних імен відхрещується. Вважає себе просто профілактиком хвороб.
Треба просто, щоб працювали люди і не надіялись на те, що хтось вилікує. Лікування – це вже таке, це крайня міра. Це я порівнюю завжди такого. Лікування – це вже праця після пожару. А треба запобігти, щоб не було пожару.
Дипломованим лікарем пану Довгунові стати не вдалося. Його медичні інститути минули у рідному селі Бірки, що на Волині. Більше 30 років Іван працював тут фельдшером.
Фельдшер – це лікар особливий. Чому? Тому що він мусить вирішувати питання всі, незалежно. І хірургічні, і акушер-гінеколога, і педіатр, і терапевт. Так що тут він мусить мати знання всі, щоб надати першу допомогу. Тут був колгоспний пологовий будиночок. Мені прийшлось прийняти за свій вік тут до 600 родів. Не було жодного смертного випадку.
Вивчати ж народну медицину чоловіка змусила хвороба.
Поїхав в ліс, підняв дерево, проніс трохи і присів. І після того я не міг ходити. У мене були болі в животі, в мене не було сили, головокружіння було і так далі. Обстеження зробили, вони мене абсолютно нічого не поставили діагноз. Ну, в кінці зібрався консиліум і каже, давай розріжемо, побачимо. От і все. Я встав, пішов, і от після того я почав займатися оцею недугою, яку в народі називають підорва, надсада.
Після вердикту людей у білих халатах Іван звернувся по допомогу до бабусиних знань. Декілька років знадобилося, аби самому навчитися лікувати себе та інших від страшної недуги.
Я, наприклад, співчуваю тим лікарям, які не признають цю недугу. Її треба признавати клінічній медицині. І разом спільно, щоб управити оцю недугу, зняти, а тоді треба лікувати те ускладнення, яке вона дала. От тоді вже буде результат.
Лікувати надсаду живота у Бірки з'їжджаються звідусіль. 19-річна Олена з сусіднього району. Про диво медика почула від знайомих.
При тяжких родах у мене зірвався живіт. І я приїхала, бо тяжко мені було. Я мучилася 3 дні, і в мене були сильні розриви. Потім зашивали мене після того, як я родила. І як витягали, не проходили дитини плечі. 4 місяці пройшло, і мені прийшли тяжкі болі кругом пупа. Дитина важка, було важко підіймати. Такі були болі, такі аж пекло майже.
Вона, як я її тут брав, вона кричала, тому що була сильна боль. Зараз боль, тут нема болі. Як тобі зараз в животику? Легко, а було? Важко було.
Далі Іван Прокопович пропонує пацієнтці новий комплекс вправ. Каже, таким чином перевіряє, в якому стані її хребет.
Зроби ручки, дістань так за спинкою. О, бачите? Треба, щоб так кожна людина, кожен ранок, от бачите, вже тут у неї є зажато, бачите? От, треба, щоб кожен ранок встала рано Альонка і достала отак 9 разів руки. А днем на цю вправу не можна ніколи відводити час. Щоб встала і спеціально робити. Ні, це треба робити все мимоходом. Раненько, як встала рано, днем, як іде обідать, а ввечері, як іде спати до свого коханого.
45-літній Володимир в оселі народного лікаря не вперше. Дорогу сюди протоптав ще 15 років тому.
До Прокопича кожен день можна звертатися. Ну, підірвався, груз піднімали тяжкий, чую, щось не то. Значить, приїхали.
Угу. Больно, да? Дихай тепер ротом і дивись уважненько на мене. Спокійно, дихай ротом, дихай, дихай. Спокійно, спокійно. Тільки не дьорнутись. Спокійно, Володька. О, все, молодцом.
Володимир каже, чутливі пальці лікаря безпомилково визначають деякі ураження.
Прокопич, він людина від Бога. Пальці. Золоті руки.
О, а то зараз перевіримо, який він у нас козак. Давай, вирівнюй ноги. Це признак того, що його хребет непоганий. Якби він був не лодер і займався трошечки своїм хребтом, його можна було б книжку Гіннеса писати. Ну, шофер, лінивий хлопець. А чому лінивий? Тому що не займається своїм хребтом. Бачите, що він вже наїздив? Наїздив собі горбика. І кохана може розкохати, поняв, як буде такий горб.
Сеанс діагностики хребта триває. Далі ви побачите комплекс вправ, який розробив сільський цілитель.
Оце вправа, яка перевіряємо ми суглоби. О, зараз побачимо, перевертай і з'єднай ручки. Якщо не з'єднає рук, це вже мені одна вчора побила лоба.
Дивіться, це значить признак того, що він лодер. Чому? Тому що, дивіться, в його зажатий грудний цей відділ хребта. Зараз, щоб йому було стидно, то я йому покажу. Йому буде сниться нічого, що я не цього. Дивіться, о. Поняв? На. Якщо чоловік не з'єднує так рук, жінка може покинути 55-60 років, скаже, мені такий чоловік не треба. Тому що восьмий грудний хребець зажатий у нього.
Чоловік зізнається, перейняв мудрість поколінь і нині використовує її на практиці.
Оці вправи – це не прості вправи і не мої практично вправи. Це вправи сільських вечорниць колишніх. Мені потім дійшло, що це не була непроста зарядка. Це один дівчата наблюдали за хлопцями, а хлопці за дівчатами. І якщо дівчина або хлопець не зробив цю вправу, значить у Борках на його казали слабий, хворий. Якщо хтось одну не виконує з них, значить є якісь зміни. Тому що кожна вправа характеризує відповідні системи організму.
Усі ці нехитрі вправи Іван Довгун називає уроками для хребта. Чоловік радить робити їх усім, хто хоче мати здоровий організм.
Будову тіла людини можна зрівняти з будинком. І якщо фундамент міцний, то й стіни будуть ніколи не валитись. А таз – це є фундамент. А хребет і ребра – це все стіни. І якщо таз слабенький, то фундамент, чи це стіни починають валитись. Так що треба, починаючи з народження, працювати над його осанкою.
20 років тому Іван Довгун мав грижу хребта. Готувався до складної операції, та прогнози були невтішні. Тоді чоловік зарікся, сам себе вилікує, а спосіб зцілення побачив у вісні.
Ми придумали оцей тренажер-масажер. Ну, от вже ми маємо на нього і патент. Це ми бачимо, як у нього згинається або який вигин грудного відділу і поперекового хребта. Якщо людина не може дістати сюди, значить є зміни у грудному або в шийному, або в грудному відділі. Ці бильця, вони рухаються на підшипниках, і вони якраз під час, далі, далі, далі просувайся, під час роботи на ньому якраз оці бильця і в певній мірі управляють хребці.
Сьогодні Іван Довгун наголошує, хребтом треба займатися змалечку. Велика кількість його пацієнтів – діти з остеохондрозом і сколіозом. Тож не дивно, що їхнім батькам народний лікар пропонує ті ж самі уроки, які сам колись засвоїв. Він певен, багатовіковий народний досвід допоможе зцілитися від усіх недуг.
Лікарі навіть між собою жартують, що якби всі люди так довіряли дільничним лікарям, то в принципі би і вони би і швидше виліковувалися. Тут є такий момент навіювання, тобто людина довіряє і тоді може, в принципі, зцілюватися. Часто люди, які піддаються такому навіюванню, вони і довіряють і можуть з великою вірогідністю виліковуватись, в принципі, зцілює себе сам організм.
Іван Прокопович із традиційною медициною у добрих стосунках. Проте чоловік переконує, хвороби з'являються через розбалансованість організму. Тобто треба жити у гармонії з собою, вірити у власні сили і не лінуватися, працювати над тілом.